Всім привіт! Закупка на вісімдесят чотири злотих з Бедронки. Це я трошки готуюсь, тому що в мене в синка день народження. Я завжди печу торт. Якщо вийде симпатичний, покажу. Просто бісквіт печу, крем, слівки маскарпоне і там якась прослойка, чи вишнева, чи клубнічна. Каша булгур, ось такі серветки, десять штук. Просто потрібно. Ось таке печиво береш. Е, завжди мої їдять, коротше. Завжди мої їдять. І десь я дивилася, що це, дивіться, четвірка. Тобто це українське печиво, виявляється. Ось, тому. Два береш, третє безкоштовно. Я хочу на чизкейк спробувати. І мої їдять все рівно це. Маскарпоне теж сьогодні одне береш, друге п'ятдесят відсотків знижки. Все одно мені потрібно на крем. Вже мій камамберчик. Знову ж таки, на крем мені потрібно на ганаш до чизкейка. Мені потрібно чорний шоколад і до бисквіта на ганаш мені потрібно білий шоколад. Але сьогодні просто дві береш, третя безкоштовно. Ну, відповідно, мені треба було дві, а третя безкоштовно. Ну, гарна акція, тому, тому так. П'ять сир... йогуртиків малий в мене завжди їсть. Ось такі змішані горішки, але це було якийсь найкращий вибір, бо хочу зробити карамельку з горішками. І ізюм просто заберу, а ось цих не могла знайти. То буде в мене така мішанка. Ну, щось придумаю. Авокадо теж сьогодні один береш, один безкоштовно, але якась намахала вас тим авокадо, тому що пише, що він буде там два з чимось, а в чекі бачу три п'ятдесят один і все рівно воно так виходить. Ну, ладно. Кабачок, гарна ціна, три злотих за кілограм, банани теж по скидці, чотири злотих. Це біля дому аличу назбирала. Бачите, вона і там взагалі ніхто не, не бере, а я беру на компот. Е, так, цибулька і е, ця морковка. Я ж кажу, я ж це українська жінка, розумієте, як це так, щоб алича пропадала. І шиповник. Шиповник ми ще з дитинства збирали. Дуже смачний чай, я щось так люблю його. Він зараз прям е, такий, там багато вітаміну С. Ну і горішки, ну ви поняли, ну то ж <laughs> там горіх рядом був поряд. Тому так. Ось такі мої сьогодні закупочки. Не знаю, чи соус чилі говорила. Дуже смачний, випадково його спробували, але реально смачний. Вони в Бедронці бувають, коли в них оця китайська хінська неділя, оці всі штуки до суші, оце все, там дуже багато вибір різних цих супів, і там місо-супи, і ці всякі-всякі осьміножки, всякі-всякі. Ну, коротше, я взяла отакий штуку. Все. Всім дякую, всім гарного дня!